Опублікований бюджет України на двадцять шостий рік. Цей бюджет зараз економічні експерти українські доволі суттєво критикують. Чого критикують? Ну, по-перше, ключове питання – це ті кошти, які направлені на Збройні Сили України. На жаль, в цьому бюджеті двадцять шостого року цих коштів передбачається направити менше, чим в двадцять п'ятому році. Я думаю, що коли війна в розгарі і коли, правда, ніде, ніде діти, хоч повільно, але росіяни все-таки, росіяни все-таки продавлюють фронт, то, напевно, бюджет потрібно військовий не зменшувати, збільшувати. В той же час хочу зауважити про те, що Росія збільшила свій військовий бюджет до рекордних цифр, цифр, яких ніколи в історії Росії і Радянського Союзу не було. Збільшила до ста шістдесяти п'яти мільярдів доларів, приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів доларів на один день. А ми військовий бюджет зменшуємо. Ну, це кардинально неправильно. В той же час збільшуються заробітні плати для депутатів, і в той же час там збільшуються на сто двадцять тисяч їхні місячні витрати, які їм дозволені для своєї депутатської діяльності. Ну, було вісімдесят тисяч, тепер додають сто двадцять тисяч, дорівнює двісті тисяч. На кожного депутата в місяць, а тепер множимо на кількість депутатів, на кількість місяців і бачимо, які суми виходять. Ну, знаєте, чесно кажучи, це от тема бруківки <laughs> під час війни, війни, знаєте, на мене як на бика червона тряпка діє. Не розумію цих речей. Ну, неправильно, коли кошти тратяться в дурне, в дурну, в той час, коли їх треба тратити на військо, на фронт.